О!
Володька, ти що, в хліві маєш заначку, вже хряпнув?
Я просто мені дід розказував, що в селі всі тішились, коли по телеку Лебедине озеро показували. До речі, а про хліб це ідея.
Просто у вас в селі нема чим зайнятися. Тому я вирішила попробувати себе в якихось кастингах. Хочу піти на «Танцюють всі».
Ха. Танька, мені здається, що на ті кастинги ходять всі, в кого не всі вдома.
Володька, ти хочеш сказати, що я погано танцюю? Я, між іншим, 3 роки ходила на танці.
А я стільки ж часу, Танька, в бурсу, але, походу, результат нас з тобою однаковий.
А якщо Україна має талант?
Ну, Танька, тут спочатку треба знайти якусь твою сильну сторону.
Ну, тоді давай шукати.
Ну, просто не факт, поки ми її знайдемо, що те шоу не закриють. <laughs>
Що ти сказав?
Ну, просто я хочу зразу відсікти всі погані варіанти. От що тобі найбільше подобається робити, а?
Ну, я в душі співаю.
Ну, Танька, оскільки ти вже в мене в селі рівно місяць, то рівно місяць в тебе не було тренувань зі співу. Так, на битву екстрасенсів тобі взагалі нема змісту йти.
Чого?
Як чого? Ти мій город з п'ятого разу впізнала.
Ой, Володька, бо я думала, що то ліс, а взагалі-то в мене є екстрасенські здібності.
Є екстрасенські здібності? А ну вгадай, які з моїх кишень 10 гривень.
Володька, в цій хаті в жодній твоїй кишені нема 10 гривень.
А, ну та, тут тобі більше, Танька, логіка помогла, ніж якісь екстрасенсорні здібності.
Володька, а якщо якесь кулінарне шоу, а?
Танька, може в КВН, а? Там у вас в Тернополі є команда, VIP називається. Там, до речі, така тьолка грає, капець на тебе похожа.
Та ні, в КВНі перспектив ніяк.
Я не знаю, Танька, я попробував. Я в тебе по житті победитель. О! Вон дивись, в мене навіть грамота є, що я в 9 класі був найшвидший.
Так то грамота якомусь Михайлові Марчуку.
Ну правильно, йому дали за перше місце, а я забрав нього і втік.
Володька, при чому тут грамота? Я тобі про кастинги.
Та у нас, Танька, тут в селі кожен день кастинги. Я, наприклад, одного разу брав участь в кастингу, кого на дискотеці будуть бити наступним. Ха, і слава Богу, що не пройшов, хоча до фіналу лідірував.
Хто б сумнівався?
Ага. А у воєнкоматі я отримав зразу три так. Від воєнкома, лікаря і участкового. Прийшлось косити в другому турі, а що? Ха.
Володька, то все не справжні кастинги.
Ну, не справжні. У нас, наприклад, в селі буде кастинг на шоу від пацанки до панянки.
О, то я піду?
Ну, піди. Як не переможеш, то принаймні хоч на тому кастингу зустрінеш всіх своїх одногрупниць.
Володька, що ти мелеш?
Що мелиш? Танька, ти зрозумій одне, ті всі шоу, ті всі кастинги, то повна фігня. Головне, щоб людина залишалася доброю, чуйною і красивою.
Володька, ти де то почув?
Що значить де почув? В останньому сезоні Ікс-фактора ведуча говорила.
Я поняла, ти просто в мене не віриш, от і все.
Що значить не віриш, Тань?
Не віриш, не віриш.
Просто ти пройшла основний кастинг свого життя.
Угу, який?
Як який? Фермер шукає дівчину. Ну, в смислі, кастинг на даму мого серця.
А, за що я тебе люблю?
За що? За то, Танька, що ти отримала три так. Навіть на тверезу голову, на відміну від всіх попередніх учасників.